Вітаю вас, шановні друзі, на моєму каналі. Всього найкращого вам. Ось у мене після довгих холодів та дощів появилися перші сходи кукурудзи на ділянці кількістю чотирнадцять рядків, які я посіяв. Кукурудза жовта від холоду та дощу, але посходила, можна сказати, нормально. Десь не десь ще замулило, може трошки є недоліки, огріхи, але я думаю, що вони ще і посходять. Треба срочно, терміново брати добрива та ручний пропольник, використовуючи найменші прогалини у дощовій погоді, прополоти її, щоб та під, підживити, щоб ті добрива трохи присипати землею. Ось такі рядочки, якщо буде видно вам, а в цю сторону, мабуть, видно. О, рядочки. Ніби й не так багато в порівнянні з тим, але ось дивіться, вже починають працювати мої друзі. Пташки вже тягають. Є місця, що навіть доста того надовбали. Сороки білобокі. О. Я їх тут насіяв, але щоб з розуму не зійшли та не покусали мені, не поробили значних пропусків. Земля мокра, але ручним культиватором вдасться пройти. Сьогодні, на жаль, ще не зможу, тому що є термінова робота ще виорати декілька сотих. Ось, бачите, вже пішли в рух дірочки. Ну, дірочка видовбана і пішло. Оце мені найбільше дошкуляє.
Ось такі справи, друзі. Тут гарбузи ще не посходили, картопля там, де посадив, то ще тільки вилазять одиночні екземпляри. А тут вже можна починати працювати. Ручним поки що. Ось такі то справи в мене на кукурудзі. На другій ділянці там великий за площею, десь до тридцяти сотих ще, мабуть, не посходили, а тут уже треба. От і все, друзі, що я хотів поділитися з вами по поводу весняно-польових робіт. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Будьте здорові!